Серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого року народження та молодше пройшли змагання з легкої атлетики, присвячені пам'яті заслуженого тренера України Віталія Леонова. Він присвятив своє життя вихованню молодих та талановитих спортсменів. Його внесок у розвиток спорту неможливо переоцінити, адже під його керівництвом зростали чемпіони та призери. Віталій Анатолійович був не лише тренером, а й наставником, який допомагав своїм вихованцям ставати не лише професіоналами у спорті, а й гідними людьми. Саме тому на змагання завітали його дружина Лідія Костянтинівна та донька Інга Віталівна.
Я дуже рада, що в нашому місті приділяється така увага спорту. Я, як на мою думку, що це дуже класна реч, що діти на сьогоднішній день приходять у цей заклад, вони змагаються, вони проводять тут час дуже класно. Тут дуже класна атмосфера, ну, для дітей зложена.
Змагання складалися з наступних дисциплін: біг на шістдесят, триста та шістсот метрів, стрибки у довжину і штовхання ядра. Одразу після виконання усіх видів судді підрахували очки та визначили переможців і призерів. Усі вони були нагороджені грамотами та медалями.
Ярослав, скажи мені, будь ласка, як пройшли змагання?
Ну, як сказати, були важкі, буває, коли були прыжки, а буває було легкі. Для мене таке було середнє.
Які види для тебе були найлегшими, а які найскладшими?
Ядро було легше, а пригати було складніше.
Дуже гарно, мені сподобалось дуже.
Угу. Які види були найскладнішими, які найлегшими?
Ну, всі для мене були найлегші.
Угу. А який улюблений?
шістдесят метрів та ядро.
Угу. А, бачу чотири медалі. Це за що? За які види?
А перше місце – це за товкання ядра. Друге місце – це за шістдесят метрів. І ще одне друге місце – це за довжину. І ще одне друге місце – триста метрів.
Ці змагання є символом шани та вдячності Віталію Леонову за його невтомну працю та величезний вклад у розвиток легкої атлетики у Подільську. Також вони стали важливим етапом у житті молодих атлетів, даючи їм можливість розвиватися, прагнути до нових висот і пам'ятати про великого тренера, чиї досягнення надихають на нові перемоги. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.